Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, а ми продовжуємо грати в ігри з п'ятого Ukrainian Visual Novel Jam. І ця гра називається Небесний лицар Оле, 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 Оле. Про новелу. А, чи чули ви про небесний світ, де панують два королівства, де живуть нещасні принц та принцеса та їхні слуги? Після невдалої втечі закоханих принцеса місяця відправляє свого вірного лицаря на смертельну місію, але дає йому шанс завершити усі справи. Небесний слуга на ім'я Оле хотів би залишити пам'ять про себе у цьому світі, а для цього йому потрібна людина, яка зможе написати про нього легенду. Чи це... Чи не зовсім людина? Оле спускається на землю, щоб зіткнутися з першим зустрічним жителем. Так, над, леде... над новелою працювали Плай. До речі, я побачила, що тут Плай автор, і я подумала, я хочу зіграти в цю гру. Пам'ятаєте, ми грали в гру, як написати, типу, найкращу новелу? І ми з вами ще грали від цього автора, від Плай, а, там, де... Боже, чому в мене така жахлива пам'ять на назви? Зараз скажу, як правильно називається. Ну, там, де була при, місяць і сонце, і там, де була ще така дівчинка з помаранчевим волоссям і хлопець таким синім. Зараз скажу. Так, ось, називалось воно «Чарівна казка». От, на третій Ukrainian Visual Novel Jam. А на четвертий була від Apply а, новела, а, новела «Секрет ідеальної новели». Так, ладно. Не відволікаємося і граємо в гру. Є навіть галерея. А, це, мабуть, збережені. Хоча, можливо, ні. Прикольно завантажити. Ні, оце завантажити, а це, значить, якісь будуть зображення. Є довідка. А, просуває діалог, навігація, а, пропуск. От, приховує інтерфейс H. Я ж знаю, я ж знаю, що десь це має бути. Так, ну що, розпочинаємо. У двох небесних королівствах жили принцеса місяця та принц сонця. Ми десь це вже читали. Вони закохані одне в одного, але їхні обов'язки навіки тримають їх на відстані. Одного разу вони вирішили втекти, але мені подобається, що автор використовує ту ж легенду і в наступних іграх. І це прям, знаєте, і я не знаю, чи правильно казати, що це типу як лор один, чи як один всесвіт. Це дуже класно, що ці ігри, вони як тримаються одна одною. Це, це реально прикольно. Замість щасливого кохання ця історія, на жаль, закінчилась прикрою трагедією. Після невдалої втечі батьки-правителі обидвох держав заборонили їхнє спілкування. Звісно ж, у спокої не лишився ніхто, особливо самі коханці.
До покоїв нічної пітьми принцеса місяця запросила свого вірного рицаря та слугу, аби той виконав дуже важливу місію. Яку, яку, яку? Принцеса місяця журливо зітхнула. Їй нічого не залишалось робити, окрім як показувати усьому небесному оточенню свою тугу. Скоро має прибути запрошений гість, прислужник на ім'я Оле. Он, уже вдалині можна почути трепетання ніжних крил. Хай! Вітаю, принцесу місяця. Чим можу бути корисним? Мій слуга, вірний лицар. Ти поклявся виконувати мої накази, а твій меч був благословений моєю матір'ю Зорею. Сьогодні я доручаю тобі місію. Місію? Кожному із королівств існують крилаті слуги. Всі вони одного роду, але поділялись клятвами служити або принцесі, або принцу. У кожного є наперед визначені обов'язки, які вони виконують впродовж вічності. Отримання наказу від свого правителя – це не лише почесне, а й доволі рідкісне явище у безмежному світі дня та ночі. Цікаво, що за важлива подія сталася, для якої потрібен я, подумав про себе Оле. Я хочу, щоб ти вбив батьків принца Сонця, холодно сказала принцеса. Нормально. На мить між ними повисла тиша, яку слуга не міг перервати. Мені не важливо, коли це відбудеться, але я хочу, щоб їх не стало. Я і так майже ніколи не бачу принца, а тепер вони забрали у нас можливість спілкуватись. Можливо, якщо вони помруть, то ми нарешті зможемо бути разом. Ви хочете, щоб я відправився у Денне королівство та вбив батьків принца? Трохи схвильовано перепитав лицар. Саме так, це твоя місія. Але батьки-правителі мені не рівня, батько небо та мати хмара, подумав Оле. Якщо я постану проти них, то я просто помру. Якщо в нього батько небо і мати хмара у сонця, то у місяця хто батько? <laughs> Не небо, а хто? Але я поклявся виконувати накази принцеси, а це означає, що я мушу виконати цю справу.
О, теж анімація, теж анімація, ви бачили, очі блимають? Принцеса схилила голову. Я відчуваю, що ти схвильований. Принцесо, я зроблю це. Я вб'ю батьків принца. Якщо в тебе залишились справи, то я даю час їх завершити. Я чекатиму скільки завгодно ночей. Мені головне, щоб ти виконав наказ. Незавершені справи? Прислужник замислився над цими словами, адже насправді в нього не було ніяких справ. Усе, що він робив, виконував свої небесні обов'язки. А тепер принцеса особисто доручила йому особливу місію. Але чи означає це те, що він має шанс щось зробити? Зробити щось перед неминучою смертю? Хм, якщо я помру, то було б непогано щось залишити після себе. Історію про себе, легенду про себе. Так, це було б непогано. Легенда про нічного лицаря, який своїм мечем може розсікати ворогів, наче тисяча зорей. Але кому ця легенда потрібна в небесному світі? У світі, де слуги живуть в радості лише своєю справою. Проте інколи слуги мають мить поглянути за хмар та зірок на земний світ. Це лише мить, щоб поглянути на хмар, нічого собі, на, на земний світ. Вони знають, що десь там живуть ті, для кого вони роблять свою справу. Десь там існують історії та легенди про місяць та сонце, але не про Оле. Десь там може існувати ще одна історія. Спочатку я відправлюсь на землю, щоб знайти там письменника. Оле почав подумки складати свій план. Коли я знайду його, то він напише про мене легенду. Так я залишу щось після себе. Принцесо, я вас прошу, я хочу спуститись на землю, нарешті порушив тишу лицар. У мене є одна справа, яку я хочу завершити. Гаразд, але не забудь про мої слова. Лети одразу, щоб ніхто тебе не побачив. Ніхто зі слуг не має знати про мій план. Коли завершиш своє діло, якнайшвидше відправляйся у денне королівство. Бий батьків принца сонця, щоб ми нарешті були разом. Без виконаного наказу навіть не повертайся. Яка ти жорстока. Так принцеса місяця відправила свого крилатого слугу на вірну смерть. Проте перед цим Оле вирішив відправитись на землю, щоб знайти того, хто залишить пам'ять про лицаря. Чи зможе небесний слуга у незвіданих йому землях знайти те, чого він бажає? Мені ще раз клацнуть? А, ні, спрацювало.
Та-та-та, та-та-та-та-та. Клас. У тихому містечку поблизу річки яскраво світить сонце. Юна пані йшла витоптаною стежкою. А як там? Витоптала стежечку, щось там через гай, через гай. Як там ця пісня? Юна пані йшла витоптаною стежкою, щось про себе бурмочучи. Взяла те, взяла се. У своїй сумці вона перебирала щойно куплені продукти. Сьогоднішнє небо виглядає так, ніби воно скоро затягнеться хмарами. Але навіть якщо почнеться негода, у нашій пані залишилось зовсім недалеко, а нашій пані залишилось зовсім недалеко до власного будинку. Тільки якщо... Опа! Оле, май совість, трясця! Від такого падіння з сумки повипадали речі, та найголовніше упаковки чаю. Але Кайні не розгубилась та швиденько все зібрала докупи. Мати Василева, якої щойно сталося? Я потрапив на землю. Хто ти такий? Ти що, упав на мене? Так, перепрошую, я. Ти на дереві був? Що це за цяцьки такі? Він був не на дереві. Не зовсім, я не з дерева, я з неба. Я Оле, слуга, Оле, Оле, слуга та лицар принцеси місяця. Мене відправили на місію у Денне королівство. Але я вирішив спуститись на землю, щоб зробити одну річ. Я такого шукаю. Це якийсь жарт? Е, розіграш? О, а як повернутися? Чекайте. А. А я принцеса Аврора. Бувай. Зачекай. Я шукаю письменника. Я хочу, щоб письменник написав про мене історію, а тоді я полечу на свою місію. Ти тільки з дуба згодишся летіти. <laughs> Ти з дуба впав. <laughs> Прошу, скажи, ти не знаєш, де живе письменник? Ні, не знаю. І не йди за мною. Справді, я думав, що земні жителі все знають, як ми. Хто ми? Слуги на небі. Ми знаємо всі місця нашого небесного світу і хто що робить. Хоча в земному світі так багато всього різного. Тут так багато речей, а на небі все більш однакове. Напевно, я зрозумів, чому ти можеш не знати. Не забивай мені баки і відчепися. А може, ти приблизно знаєш? Юна пані вважала, що зустріла дивака. Варто такого проігнорувати і відчепиться. Тільки вона не передбачила, що незнайомець буде переслідувати її до самого будинку. Чого він хоче? Хто він насправді? В такій ситуації зазвичай настає паніка, варто тікати, але його вид зовсім не навіював страху, навіть навпаки.
Він Кайні по плечі, без зброї і веде себе якось по-дитячому. Ця ситуація точно змінила б курс буденного дня, але сумніваюся, що наша кролиця хотіла, щоб це продовжувалось. Вона обачна і не з тих, хто легко повірить у казку. Я казала тобі все, що знала. Йди чи лети, куди ти там хотів. Але я не знаю, куди йти. З неба земний світ виглядав таким, не таким складним. Йди собі далі по стежці, побачиш ще когось, до них і приставай. Я взагалі-то біля свого будинку, незнайомцю нечемно тут вештатись. Нечемно? Вибач, я не хотів заважати, але мені справді дуже треба. Доню, що це за галас я тут чую? Ти все купила? А? О, це твій друг. Ти не казала, що будуть гості? Ні, мамо, це... Приємно познайомитись. Заходь до нас, Любчику. Кані якраз чай купила, зараз влаштуємо чаювання. Зайти на чаювання? Проходь сюди, покажу наш будиночок. Мамо, це... Ах. Тобі пощастило, що моєї мами добре серце. Вона у всякому випадку рада гостю. Навіть якби я сказала, що це незнайомець, <laughs> навіть якби ти сказала, що це ворог. Але тільки спробуй вишкварити щось погане. Тобі буде не оле. А що таке шаль? А, сумка. Ось, мамо, шалька. Тут все необхідне. Ага, дякую. До речі, як звати твого друга? Я Оле! Я не Б. <clears throat> Мго. Він просто Оле. Він... Ми нещодавно познайомились, тому я поки не знаю, що про нього сказати. Ох, не хвилюйся. За чашкою чаю ми про все поговоримо. Ці буденні дні будь-яка розмова буде цікавою. До речі, прикольно, тут такі фотографії зайців і яблуко якесь. І там якась фотографія, типу як на морі. Піду, поки воду поставлю. О, до речі, навіть вимикач є. <laughs> Оле, почувайся як вдома. Вдома. Не наглій. Цікаво, я ніколи не був у будинку. Це і є ваш дім? Слухай сюди. Ой, вибачте, що ти щось Кайні прям. Слухай сюди. Мені ти можеш казати що завгодно, але не верзи ніяких дурниць моїй мамі. Тобто нічого не казати про себе? Це дурниці. Я не розумію, навіщо тобі тут бути. Але якщо напросився на чаювання, то веди себе як нормальна людина. То тебе звати Кайні, так?
Хм. О, а це твої батьки на картині? Так. О, це мої батьки. У мене теж є батьки. У всіх нас. Тільки їх вдвічі більше. А? Чим твої батьки займаються? Ну, моя мама доглядає за будинком, займається хатніми справами. Я їй допомагаю. А батько? Мій тато? Ну, він... Про що говорите? А? Та ми просто... Я, здається, почула. Про тата щось хочеш сказати. Так? Хто він? Ага, перепрошую. Я так люблю свого чоловіка, що не можу не розказати про нього новим людям. Особливо, коли він зараз не вдома. Отже, Кайні вже казала, що він письменник. Письменник? Так, доволі видатний. Ура! Я ж його шукав. Я шукав письменника. Шукав? То Кайні вже щось казала про нього? Мені потрібен письменник, щоб написав одну, щоб написати одну історію. Саме тому я сюди прибув. О, як цікаво. То ти творча особистість? М, не знаю, але в мене є ідея. Ох, я рада, що моїй доні такі цікаві друзі є. Щодо мого чоловіка, ми можемо зачекати на нього і тоді можеш особисто з ним поговорити. Справді? Ура! Боже, він як дитина мала. Мамо, чайник свище. Не чую, не свище. Це я, це не ігровий звук, це я приколюсь. Боже, це і так зрозуміло. Коротше. Так, так, я чую, вже йду. Ох, чому ти не сказала, що твій тато письменник? Бо це не стосується незнайомців, які падають на мене з неба. Але ж він мені потрібен. Звідки мені знати, якого куприка ти справді хотів уткнути? Куприк. <laughs> А чим ти займаєшся? Неважливо, мабуть, теж пише. Мабуть, вона теж пише, ні? Кайні, іди сюди, допоможеш. Йду, мам. Зелень, зелень, зелень. Мама кролиця прибрала стіл та підготувала його для чаювання. Для нашого низенького гостя знадобилось знайти високий стілець, що доволі проблематично. Жителям цього будинку майже не потрібні стільці. Їм лише потрібен високий стіл. Проте нічого не зав... Так, а це ж стілець, ні? Проте нічого не завадило їм почати бодай якусь розмову. Кайні пильно спостерігала за прибульцем, щоб той не бовкнув чогось зайвого.
На щастя, розмова зайшла більше про самих кроликів, аніж про їхнього гостя. Здебільшого говорила мама, поки Оле з щирою цікавістю її слухав. Непомітно для всіх небо вкрилось сірими хмарами, та згодом почався дощ. Але в будинку, звісно ж, було безпечно. За цей час пролунало чимало розмов. Та то про маму кролицю, то про хатні справи, то про її чоловіка. Особливо цікавою гостю була остання тема. Кайні вже допила чай, а Оле навіть не торкнувся своєї чашки. Я на вулицю, раптом перервала їх Кайні та встала з місця. Що? Але ж там дощ, доню. У відповідь лиш пролунали двері. Я теж на вулицю, навіть не роздумуючи, сказав Оле та пішов слідом. Ох, діти, діти, куди вас подіти? Дайте яблучко з'їсти. Дощик. О, диви, то не прям дощик, то прям злива. Чого прийшов? Я пішов за тобою. Тато скоро має прийти. Якщо так хотів з ним поговорити, то краще почекай у будинку. Але його зараз немає, тому я можу побути з тобою. Як хочеш. То чим ти займаєшся? Поки що нічим. Справді? Я можу або продовжити вчитися, або знайти роботу, або допомагати мамі по дому, поки доля сама не вирішить, що. Тобто, м-м, цікаво. Що? В нашому світі все має чітке призначення. Кожен має свою роль, але тут, тут все таки не визначене. Ох, я вже ні в чому не впевнена. Напевно, так і залишусь тут. Я вже змирилась, що нічим не здивую батьків. Це, це дивне відчуття. То хто ти такий? Я Оле, небесний прислужник. Тобто ти звідти? Так, я з неба. Принцеса місяця відправила мене на смертельну місію. Вона дозволила завершити свої справи, тому я вирішив відправитись на землю. Я лише хотів знайти письменника, який напише про мене легенду. Тоді після цього я полечу в Денне королівство за наказом принцеси. Він це серйозно говорить, я не розумію. Ем. Тобто там на небі є королівства якась принцеса і такі, як ти? Там є більше. В іншому королівстві живе принц Сонця. А також там є наші батьки. Батько небо, мати хмара, батько півтьма, мати зоря. Боже, там багато у вас народу. <laughs> І так, там існує багато слуг. Навіщо йому брехати? Чи він зараз не... Хоча яка різниця? Справді, все одно. Я мокну під дощем із якимось притрушеним, і зараз мене це хвилює, ніж будь-що інше. До речі, про дощ.
Так. Його зазвичай асоціюють із сумом. На небі зараз хтось плаче. А, ні, це не плач. Мама Хмар казала, що це потрібно для тих, хто живе на землі. Тому це такий обов'язок. Обов'язок? Я лише бачив плач принцеси, але це була інша причина. То ти полетиш? А? Куди? Ну, на небо чи куди тобі там треба? Коли мій тато прийде і ти отримаєш, що хотів. Ти сказав, що одразу полетиш на місію. Так, це наказ принцеси. Зрозуміло. Але це місце таке цікаве. Ви знаєте, він так виглядає, наче він намальований крейдою. А вони так не виглядають. Вони виглядають якось більш так, знаєте, казково, ну як в цих книжках для дітей, казкових таких. Не знаю, як це пояснити, або в таких як мультфільмах, такі, знаєте, пастельні є мультфільми. Я ніколи не думав, що світ такий незрозумілий, невизначений. Якщо на небі у всіх свій чіткий обов'язок, немає ніяких переживань, то уявляю, як дивно тут все виглядає. Напевно, життя на небі ліпше, ніж тут. Я б хотів тут ще побути. М? Що? Я хотів лише зробити одну справу, але земля сповнена цікавістю. Я відчуваю дощ, я бачу зблизька дерева, будинки. Я хочу тут побути перед тим, як відправитись на місію. Так. Але де ти тоді залишишся? А, ні, вона не так. Ну, коротше, а де ти тоді залишишся? У вашому будинку. Ні. А, ну гаразд. Ні, зачекай. Якого? Твоя мама добра, я впевнена, що вона не проти. В тому то й проблема, що вона не буде проти. Ні-ні, ми про це не домовлялись. Світ жахливе місце, йди звідси. <laughs> На свою місію. Ні, ну я жартую. Гра казала, що вона буде двадцять хвилин. Ми з вами вже двадцять п'ять хвилин граємо. Ладно. Коли Кані повернулась додому, на неї вже чекали обоє батьків. Вже стемніло, у багатьох будинках засяяло світло. Схоже, що й дощ перестав лити. Слідом за Кані зайшов і Оле. Найскладнішою частиною було пояснити ситуацію, але Кані щось придумала. Вони з Оле наперед домовились, що не будуть поки розповідати про походження гостя незнайомця. Кані сама ще не до кінця розуміла, чи варто їй в цьому вірити. Мати погодилась, щоб Оле залишився на невизначений час, а батько лише промовчав. Так у будинку кроликів поселився небесний гість.
Чи зможе небесний слуга у незвіданих йому землях знайти те, чого він бажає? Чи замість бажаного він побачить те, про що не міг і мріяти? Чи змінить земне життя бачення щодо світу, чи лицар залишиться вірним своїй справі? Принцеса місяця у своїх покоях тихо плаче, принц сонця в денному королівстві тихо зітхає. Смертельна місія, на яку був відправлений воїн, має отримати свій кінець. Але воїн став зачарований світом, який він ніколи не бачив. Ви дійшли до кінця новели. О, гра. Опис не обманював, що це десь буде двадцять хвилин. В галереї відкрились нові зображення. Там ви можете знайти фони, бонуси та матеріали, які не ввійшли у цю версію. Дякую, що прочитали. Дякую, що ви написали таку гру. Над новелою працювали Плай, автор, програміст, сценарист, художниця, К'ют, вибачте, не можу прочитати, художниця, Цукіні, мабуть, редактор. А, так, галерея. Я хочу подивитися галерею. <laughs> Так, а це зображення. А, а як гортати? Можна так? Ні? Ага, це мишкою. Добре. О, класно. Мені сподобалось. Воно таке коротеньке, воно, знаєте, як пролог до якоїсь великої гри. Ну, мені так здалося. Але прям класно. О, оп-оп-оп, буде ще щось про сонце. Мені здається, що буде повна версія. Такі класні скетчі. Я... Мені подобається і ця версія, але ця мені прям дуже класно сподобалась. Так цікаво, вони, типу, продумали йому дизайн, що в нього буде рукава, або буде в нього повністю такий, як, ну, я не знаю, як це правильно називається, пончо, мабуть, цей наряд, або в нього буде така туніка. Він міг ходити у вишиванці, <laughs> міг ходити в такому наряді, такому е, азійському, я не знаю, як це правильно називати. А, або, е, я не знаю, як правильно, але ну, це прикольно. Мені подобаються всі ці замальовки. До речі, класно, що вони додали, адже насправді ми бачили лише цей варіант, але всі ці, типу, як прогрес, як воно змінювалось. Мені, до речі, це дуже подобається. А, так, це зайці, сім'я кроликів. А, це замальовки. Мені подобаються такі класні скетчі. Тут прям одразу було промальовано, це буде тут вимикач, тут буде сонечко. А, до речі, було там сонечко. А сонечко не було. <laughs> Отут. Вони змінили перспективу, і тому воно стало типу далі, і тому його тут нема.
Ну, мабуть, така ідея, можливо, ні. <laughs> Коротше, класно, мені сподобалося. Напишіть, як вам. Така мила, коротка гра, вона немов би пролог до якоїсь великої гри, там багато, мабуть, глав буде чи щось таке, а можливо, ні. Можливо, це просто така коротенька історія. Мені сподобалось, напишіть, як вам. Цікаво, чи напише а, батько а, зайчики, чи напишуть про Оле історію. Класна гра, мені сподобалось, напишіть, як вам, і а, як повернутися на головну сторінку. О, це ж прям як в грі про казка. Я тільки що читала, я забула знову назву, чекайте. Так, казка про... А, чарівна казка вона називається. Ну, коротше, пам'ять в мене, як ви бачите, не дуже. Я тільки що ж прочитала. Як і в чарівній казці, отаке було анімоване, а, як це правильно сказати, меню. Це дуже класно, що воно так рухається, і що мені здається, що вони рухаються начебто з різним темпом. Дивіться тут. Так воно перекриває йому аж до цієї зірки, а так воно перекриває до цієї. Ну, коротше, це дуже класно, мені подобається. Не забувайте підписатися, поставити лайк, написати коментар, звісно, поширювати відео друзям, а, а також поставити дзвіночок, щоб не пропускати наступні серії, а також, звісно, зайдіть на сайт п'ятого Ukrainian Visual Novel Jam і пограйте в ті новели, які вам будуть цікаві, та напишіть про них в коментарях, буде цікаво прочитати про них, бо ігор там більше, по-моєму, ніж п'ятдесят. І, ну, я, звісно, всі п'ятдесят на канал не пройду, та я думаю, що я і для себе всі не пройду. І тому буде цікаво почитати ваші коментарі. Всім до наступної зустрічі. Бувайте!